Ситуаціям уже все. Ну, летять сьогодні знову ракети, ви ж знаєте, да, по всій Україні. Тому, ну, у нас режим асинхронний, вже ж у нас і заняття навіть одне пропало колись. Ну, слава Богу, що зараз світло є. Вчора не було світла, з 10-ї години не було. Так що, якщо б вчора це було, то вже б заняття не було. Так, подивимося, що там у нас з відмічанням. Лекція. Так, ну хто-то тут відмітився, хто-то не відмітилось. Тут що-то мало, 9.
А сейчас сайт очень плохо работает.
Да? А, ну да, сайт. Ну,
Очень медленно.
А в мене вчора так сразу інтернет, я в Харкові знаходжусь, інтернет сразу спрацював швидко якось, я навіть здивувався. Тільки світло ввімкнули о 16 годині і зразу світло. Ну, добре. Відмічаємось там потихеньку, ну, час іде, переходжу до лекції. Питання є які-небудь там загальні, може, чи ні? Якісь, може, комусь щось можемо відповісти. Ні, значить, що я відкриваю лекцію нашу. Зараз двері зачиню. Да. Так, де там наша лекція? Зараз тут я методички відкрив. А, ну от наступна лекція «Методи прикладної статистики». Ну, ви побачите, що тут в деякій мірі матеріал повторюється там уже з тим, що в нас був. Ну, і терміни я буду вам нагадувати, ну, ті, які в нас постійно якби оновлюються і повторюються терміни, ну, щоб ми якось до тестів були готові, слова хоч знали із нашої дисципліни. Так, і в мене щось теж розгортається поступово, хоча це ж не інтернет, це ж мій комп'ютер. І так, видно, да, на екрані?
Так, все видно.
Видно, да? Добре, дякую. Так, і так рухаємося далі. Ну, чергова лекція, там у нас лекцій якби поштучно якби не дуже багато, а зате занять вистачає. І тому, ну, якщо якесь пропало, нічого страшного. І так, методи прикладної статистики. Що це за методи? Ну, ми на першій лекції говорили з вами про те, що статистика, хоч її тут і ругають в цьому Data Science, в цій науці її іноді ругають, але, бачите, використовують і в наших лабораторних роботах. От перша і друга лабораторна, це чисто вважається статистика, і пакет так називається. Ну, а фактично, ну, це базова наука, яка добре має таке математичне підґрунтя серйозне, це математична статистика. І от ви зараз, ну, сьогодні ми познайомимося тут з двома якби підходами, які чисто є статистичні, ну, один із них якраз відноситься до нашої другої лабораторної роботи, коли там треба за якимись даними будувати криву там лінійну або нелінійну. Ну, ми теж її будуємо ж в лабораторній на підставі пакету статистика. Ну, а тут, якби ви побачите, що, ну, достатньо така серйозна математична основа, ну і ви ж раніше знайомились з теорією математичної статистики. Ну, але нагадую, що вся статистика базується на якихось вимірюваннях. Тобто, ну, це і об'єднує є з Data Science, що ми щось вимірюємо, ну, а потім ми в статистиці пробуємо якби пристосувати до цих вимірювань якийсь математичну залежність. Ну, наприклад, y від x, як це у нас в нашій другій лабораторній роботі. Значить, ну, ці правила дерев'я рішень — це якби не математичні, не статистичні терміни. Ну, але статистика працює з вимірюваннями, значить, вона працює з числами. Ну і фактично, то, що ви вивчали статистику, ну і тут ми в нашій дисципліні статистику використовуємо, це повністю з числовими даними. Тобто статистика працює з числами. З числами. Ну, от приклад вам якби класифікації. Треба от якісь точки, ну точки це що, координати. Оце один клас точок, тут якісь квадратики, другий клас точок це якісь кружочки. Щоб їх розділити, ну от, тут вони хорошо намальовані, вони тут легко діляться. Можна провести якби пряму, наприклад, пряму. Пряму провести яким способом? Ну, будь-який з цих способів підходить. Але виникає питання, який спосіб найкращий, який, ну, і якщо там по анекдоту слідувати, то там хорошо, где нас нет. Ну, але тут ми ж з вами інформатики, частково математики, коли застосовується якась теорія, то завжди ну, пряма, от в даному гіперплощина. Ну, гіпер — це якби в великому багатовимірному просторі, а тут у нас якби двохвимірний простір. І ми проводимо тут пряму. Пряма рівняння, яке її y дорівнює kx плюс b. Ну, таке от, як в другій лабораторній роботі буде у вас. Лінійна, наприклад, лінійна залежність. Ну, чому лінійна? Тому що для лінійного випадку є тут повністю математичне обґрунтування, яке ми зараз розглянемо, і ви побачите, що воно таке не зовсім просте навіть для розуміння, ну, от, оцієї навіть ситуації. Тобто треба розділити на два класи. Ну, тут слова регресія, далі класифікація, вони їх ділять за смислом, за змістом, ділять в нашій науці Data Science, регресія і класифікація. Регресія – це от проведення оцієї прямої y равняється kx плюс b і обчислення оцих коефіцієнтів k і b. Оце регресія, розумієте? Регресія – це якась модель, яка застосовується до даних, але ця модель математично виражається. І мета регресії фактично обчислити за оцими даними, обчислити ці коефіцієнти k і b. Y дорівнює kx плюс b, рівняння прямої. Таке звичайне рівняння. Це задача регресії. А задача класифікації – це, значить, коли відомо число класів, строго відомо, наприклад, на два класи. І треба оці дані розбити на два класи. І тут, якби, в цій от постановці, тут що виходить, що якби і те, і те вирішується сразу задача і одна, і друга. Хто там, хто-то прийшов чи хто-то пішов? А, тобто хтось від'єднався і під'єднався, да, напевно, так. Що якийсь звук пішов. Я думав, що хтось з'явився. Так от в цій задачі якраз і одна, і друга ситуація. Тобто і ми зразу ділимо на класи, а насправді вирішуємо задачу регресії. Ну, але в самій науці вони якби діляться, що класифікація – це розділення даних на якісь чіткі класи, причому число класів відомо наперед. Тому що якщо невідомо, це інша задача, це кластеризація. Вона теж у нас буде в останній нашій лабораторній роботі. Самонавчання або кластеризація. І так от якось треба розділити, можна так, можна так, можна так. І от функція для того, щоб розділити на дві частини, якби і регресії, бачите, тут зразу класифікація, регресія. Формально, оце фрагмент я взяв із той же книжки Барсегяна, ну, вона є у мене, ну, дивіться, в мене є в електронному вигляді, в PDF, здається. В принципі, якщо вона комусь потрібна, я можу її дати вам, якщо в інтернеті немає, там, я можу її дати, вона в мене є записана. І це фрагменти звідти, розумієте? От вираз, наприклад, ну, прямо і нумерація та ж сама. Тобто, щоб вирішити таку задачу з точки зору статистичної, значить, що треба? Треба якусь формально якусь помилку ввести. Помилку, при якій от ми проводимо якусь пряму, вибираємо і обчислюємо, яка ж помилка віднесення одного класу до іншого і навпаки, цього класу до того. Це якби помилки першого роду і другого роду, якщо казати в термінах статистики. То тут якби мінімізується якась, вибирається функція так, функція це є y дорівнює kx плюс b. Вибирається функція так, щоб мінімізувати якусь помилку. А помилка виражається, от m точок у нас, кількість точок, бачите, фіксована, m штук. Кількість точок, в них задані оці координати x, y, x, і t, y, і t, вони в нас задані. X, і t, y, і t, вони задані, а f – це наша модель. Тобто ми маємо координати точок і самі ж задаємо модель, а потім підраховуємо, тобто якась функція C, ну, вартість наших втрат, вона враховує якось відхилення нашої моделі f от x і t, і y і t, ті вимірювання y, які у нас вже є. Ну, функція потеря, вона тут називається російською мовою. Ну і тут оце f от x, це значення залежної змінної, ну а x, x і x тут незалежна змінна, як і x, а y це самі вимірювання. Тобто якось додаються, складаються ці всі втрати, і далі усереднюється за кількістю точок, ну, в середньому якби зміст цих втрат. Отак оцінюються втрати, ну, в статистиці знову ж, в статистиці. Ну і вважають, що функція C сама є невід'ємною, тобто від нуля починається, від нуля і додатня. Тобто втрати вираховуються, тут же і економіка, тут же економічні задачі точно так же вирішуються. Це метод найменших квадратів, який ми зараз розглядаємо, він дуже популярний в економічних задачах. І тому ця функція C – це завжди додатня функція, де втрати, ну, виражаються в грошах. Ну, а гроші, ну, зрозуміло, що бувають від'ємні, якщо їх там хтось забирає, банк, <laughs> або якийсь ворог забирає гроші, коли щось розрушає у нас. Але насправді, якби математично, це функція, ну, гроші, ну, мінус 10 гривень якби не буває. Формально це буває, але, ну, якби візуально не буває. Тому ці втрати завжди додатні, 0 і більше, 0 і більше. Або немає втрат, або додатні втрати. Ну, а якщо мінус, то це від'ємні якби втрати. Мінус завжди тут можна поставити. Так от ця функція, якби коли на два класи, вона задається в такому вигляді. От 0, коли якби співпало значення функції, і одиниці, коли не співпало. Це один із прикладів оцінювання цих втрат. Ну, можна тут оцінювати з мінусом, от то, що я казав, мінус 10 гривень можна оцінювати. Ну, тому, значить, що тут ще?
Ну, це якби, коли ми на два класи, тоді така проста ситуація. Ну, а коли багато класів, там оці от функція втрат, вона дуже така велика, тому що там, ну, тут клас один, або ми або туди відносимо, або туди. Помилки які? Якщо <clears throat> елемент належить квадратикам, а ми відносимо їх до кружочків. І навпаки, якщо елемент кружочок, а ми його відносимо до квадратика. Оце помилки першого і другого роду називається. Ну, але коли класів багато, наприклад, К класів, там вже починаються міжкласові помилки, розумієте? Тобто елемент справді належить першому класу, а ми його відносимо, наприклад, до другого класу. Це одна помилка. Далі, якщо елемент першому, ми його відносимо до третього, це помилка 1, 3. І насправді там виходить в результаті така матриця. Тобто багатокласова ситуація, вона набагато складніша. Ну, ми будемо тут розглядати в основному двохкласову ситуацію. Тепер для того, щоб помилка була завжди втрати ці, завжди були додатні, що роблять в математиці? В квадрат, обчислюють різницю, цю, яка там була в формулі, і відносять квадрат. І це метод математичних функцій, який от метод найменших квадратів. Ну, що він називається метод математичних функцій? Що модель задається в вигляді, як у нас у другій лабораторній, модель задається в аналітичному вигляді. І тоді оце от багатовимірна крива, коли багато цих іксів, бачите, тоді багатовимірна лінія, лінія або гіперплощина, кажуть. Ну і далі що тут? Чому застосовують цей метод найменших квадратів? Тому що він якби дає математичне рішення цієї задачі, розумієте? Математичне рішення, тобто формулу зараз побачимо, як вирішити навіть, ну, от коли цих змінних дуже багато. Що тут, в чому полягає формула? Ну, от знайти таку функцію f, яка обчислюється як сума, от сума задається вигляд, бачите, лінійний вигляд від багатьох змінних. Далі це все якби зводиться к мінімізації такої по іксам. Ну, коли багато змінних, що тут? Тут похідні, обчислюють похідні по кожній із іксів, оці задають, похідні тут відомі, похідні, що функція лінійна, значить похідна просто вона виражається через ці коефіцієнти омега і т. І далі все це зводиться в методі найменших квадратів, все зводиться до роботи з матрицями. Ну, але складність вирішення такої задачі, коли багато змінних, коли дві змінних, задача просто вирішується. А коли от багато змінних, тут треба оборачувати матрицю, ну, транспонувати матрицю або обернену матрицю обчислювати. Ну, але ми ж з вами якби і програмісти в той же час. Для обчислення обернених матриць є вже функції, ну, але коли матриці великих розмірів, великих, ну, я не пам'ятаю яких, великих розмірів, там приходиться застосовувати наближені методи. Ну, наближені методи, це значить, ну, щось обчислювати там, ітераційна якась процедура. І тому тут якби не завжди задача так просто вирішується, як тут намальована в математиці. Тобто формула то тут красива, і вроді би ці коефіцієнти омега обчислюємо так легко, але легко, коли матриці маленькі. Як тільки вони великі, починаються проблеми. Оце лінійний метод. Тобто метод найменших квадратів, він дуже часто використовується, він іще й хороший тим, ну, в обробленні сигналів, зображень там і так далі, що він якби мінімізує оцю відхилення, квадрат відхилення від істинних значень. Тобто і в додатню сторону, і в від'ємну сторону, в одну сторону, ну, вверх і вниз від y відхилення. А це якби нагадує модель така, <clears throat> ну, є от адитивний шум, модель впливу на сигнал, такого завади шуму впливу на сигнал, коли якби або додається, або віднімається. Ну, в частному випадку, в конкретному випадку це може бути такий от гаусівський шум, який якби від'ємний і додатній, і якби в середньому якби все виходить якби нормально, але він і в одну, і в другу сторону впливає. Оце все якби і в теорії сигналів ця модель часто використовується, ну, якби лінійна модель. Тепер, що відноситься до нелінійних моделей. Ну, ми з вами в лабораторній роботі, в другій, ми, що там, ми пишемо формулу, і там за нас всю роботу робить наш пакет статистика. Ну і зрозуміло, що якщо модель не лінійна, тобто якусь криву, ну, от бачите, коли проводять якусь криву, ну, в даному випадку знову намальована пряма, але не завжди так легко, якби дані можна розділити лінійною прямою. Часто приходиться якби криву проводити між цими об'єктами, тому що, наприклад, оці точки можуть заїжджати всередину цих точок, розумієте? І тоді є можливість провести от якусь нелінійну криву. Але я вам скажу, що, ну, саме такий популярний метод зараз, який, ну, якби здобули із історичних даних, от він був придуманий в Радянському Союзі, бачите, ще автори математики наші радянські, Вапник і Червоненкіс, ну, хтось з них вже за кордоном знаходиться. От вони в 74-му році, бачите, придумали такий метод. Він називається SVM або, як тут, метод опорних векторів. Метод опорних векторів, ну, але абревіатура от англійська Support Vector Machines. Метод SVM, він якби математично достатньо серйозно обґрунтований. У них є книжки, є сумісна книжка якась, де вони потім навіть за авторство там щось між собою ділили, там ці автори, я пам'ятаю. Але В результаті, як це їх особисті там відносини між собою, але в результаті вони розробили такий алгоритм для лінійного випадку і для нелінійного. Для нелінійного в них просто вони якби нелінійність будують за допомогою таких відрізків прямих. Тобто проводять так цю лінію між ними, щоб вона із кусочків ліній складалася. Ну, а кусочки ліній знову ж y дорівнює kx плюс b, але ці кусочки ліній, вони своєобразним способом обчислюють і проводять ці от ломану лінію цю. Ну і тут, бачите, написано, що в деяких задачах він навіть краще, ніж нейронні мережі там і так далі. Ну, чому він краще? Тому що він математично обґрунтований. А нейронні мережі, вони, що вийде, їх запускають, вони чому навчаться, то й буде на виході, розумієте? А не якби строго математично, як тут написано. Ну, але якби у кожної проблеми є обернена сторона, як то кажуть. Він досить складний такий для розуміння, цей метод support, метод, ну, вилетіла, опорних векторів, метод опорних векторів. Він вроді як початок розуміння простий, от такий, як будується тут лінія, проводиться між двома множинами. От беруться якісь точки початкові і проводиться, ну, вроді як ідея тут дуже проста, ідея дуже проста. Тобто беруться точки, які найближчі між цими множинами, найближчі точки між цими множинами, і проводиться пряма, яка перпендикулярна до середини, ну, цього відрізка. Ну, це все формулами виражається. Тобто рівняння цієї прямої перпендикулярне до середини цього відрізка, воно виражається в аналітично, розумієте? Тобто рівняння цієї прямої записується. І тому вони от таку ідею, якби найближчі точки посередині, ну це тому, що вони, ну і ви теж повинні якби знати, знаєте лінійну алгебру, і в теорії класифікації цей принцип часто застосовується, якщо між якимись даними провести кусочок. Але тут основний нюанс в тому, що тут треба взяти тільки фрагмент оцієї прямої лінії. Фрагмент, на якомусь фрагменті y дорівнює k1x плюс b1. А далі треба зупинитися і взяти другий фрагмент провести, розумієте, знайти іншу якусь точку. От в цій процедури і полягає їхнє математичне обґрунтування, яке, ну, достатньо таке серйозне. У мене десь є ця книжка червоненька, ця бабка, така теорія розпознавання, вона як то так і називається, російською мовою написана.
Ну, але розуміння і сам метод достатньо складний. Але вже є програми, які по цьому методу працюють і отримують і оці от нелінійні ці криві, які розділяють будь-які множини. Ну, але знову ж треба познайомитися з цим програмним забезпеченням, трохи розбиратися в цьому. Насправді, така ідея вроді тут проста. Берете найближчі точки двох множин і між ними проводите цю пряму. Далі десь там зупиняється, беруть, мабуть, інші точки цих множин. Ну, якась така ідея. Метод опорних векторів або метод СВМ. Що ще тут? Ну, от равноудаленно від ближайших точок, то-то, то-то, обозначене, це все пояснює. Ну і він застосовується метод СВМ до лінійних, так і до нелінійних моделей. Ну і далі ми вже з вами трошки цю табличку розглядали. Тут знову ж ця табличка наведена на тут деяких кількох лекціях. Вставлена просто табличка тут вставлена. Вставлена, ну, тому що ми на цій таблиці будемо далі там метод розглядати, який, ну, проводить класифікацію даних, проводить, ну, на прикладі оцих, що в нас 14, всього 14 даних, із них 9 тут да, нагадую, це у нас залежна змінна, 9 да, а 5 ні. 5 ні. Оце мається на увазі футбольний матч, гра, буде, не буде. Ну, а це незалежні змінни, це я просто нагадую структуру цієї таблички. Незалежні змінни, наблюдення, температура, влажність, вітер. Нагадую, що ми з цією табличкою в майбутньому будемо працювати. Ну, а <clears throat> ракетні обстріли, я думаю, швидко завершаться, тому що вже підрахували, що вони дуже багато вже вчора потратили ракет, особливо цих от високоточних, як там каже їхній головний рашист, високоточне пораження наших центрів управління. Ну, насправді убили 11 українців убили і 90 чоловік поранили вчора. Не знаю, навіть серйозно навіть поранили. Ну, такий результат рашистського нападу учора. Ну, будемо сподіватися, що наші теж, ну, теж якби дебільне таке відношення. Сьогодні вони по новій запускають ці ракети. Ну, сподіваючись на те, що тут дураки сидять і ждуть, поки прилетять ці ракети. Сьогодні, я думаю, буде більше збито. Вчора десь приблизно процентів 70 було дронів збито і половина десь ракет, тільки половина. Ну, сьогодні, я думаю, буде більше половина ракет збита, тому що наші вже підготувалися, не такі вже дураки, як вони думають там про нас, дебільні росіяни. Так, добре. Ну, я, в принципі, все сказав. Які будуть питання по лекції? Є питання якісь?
Ні, питань нема.
Питань немає, так? Да? Так, добре.